Давайте поговоримо про розв'язування квадратних рівнянь з параметром. Які підходи саме до таких завдань? Коли ми маємо квадратне рівняння з параметром, ми завжди маємо починати аналіз коефіцієнта біля х в квадраті, от цього коефіцієнта, тому що квадратне рівняння є лише за умови, коли а не дорівнює нулю. А отже, якщо у нас число біля х в квадраті дорівнює нулю, то це вже буде не квадратне рівняння, і ми далі вже будемо робити його, як робимо звичайне лінійне рівняння. Тобто, ну, наприклад, якщо я буду мати ось таке рівняння ax у квадраті плюс 2х плюс 1 дорівнює 0, то потрібно писати перше, що потрібно писати, що ж буде, коли а дорівнює 0. Коли а дорівнює 0, тут буде 0, і рівняння буде мати вигляд 2х плюс 1 дорівнює 0, тобто х дорівнює мінус 1 друга. Наше рівняння в даному випадку має лише один корінь. Або може й не мати кореня, в залежності від того, що ми далі отримуємо. Для цього варто подивитися відео, як розв'язуються лінійні рівняння з параметром. Отже, в даному випадку у нас один корінь. Після цього ми пишемо вже, що а не дорівнює нулю, тоді це вже буде квадратне рівняння, і ми знаходимо далі його дискримінант. От в даному випадку дискримінант буде дорівнювати 2 в квадраті мінус 4 на а і на 1. Тобто, як ми бачимо, це 4 мінус 4а. Тоді ми дивимося, чи у нас дискримінант такий, що легко знаходиться з нього корінь квадратний, тому що для того, щоб знайти корені або розв'язки квадратного рівняння, нам потрібно знайти корінь з дискримінанта. В даному випадку, як ми бачимо, дискримінант незручний для того, щоб корінь знаходити. Да, ми можемо знайти далі корені цього рівняння за умови, звісно, що дискримінант більше рівне нуля. Причому зазвичай рівність нулю варто розглянути окремо, адже тоді квадратне рівняння має тільки один корінь, і воно підходить от під умову, коли квадратне рівняння має один корінь. Коли в нас питають таке, то це якраз буде тоді, коли а дорівнює нулю для даного рівняння, або тоді, коли 4 мінус 4а дорівнює нулю, тобто мінус 4а дорівнює мінус 4, і а, відповідно, дорівнює одиниці. Оце тоді наше квадратне рівняння буде мати один корінь.
А от два корені воно буде мати за умови, коли дискримінант більший рівний нуля. Тільки в цьому випадку у нас корені не будуть виражатися певними виразами числовими, а будуть мати у виразах, наприклад, корінь квадратний. От якщо продовжити розв'язувати, то ми маємо написати так, що от за цієї умови, коли 4 мінус 4а більше рівне нуля, то в цьому випадку х буде дорівнювати мінус b мінус 2 плюс мінус корінь із цього дискримінанта 4 мінус 4а, що ділиться на 2а. Ось такими будуть корені нашого квадратного рівняння, як ви бачите. А отже, вертаємося до попередньої думки, значить, ми знайшли умову, коли рівняння у нас квадратне, і знаходимо дискримінант. Якщо ж дискримінант знайшовся таким, що вираз є таким, що з нього корінь квадратний можна знайти, а це буде у випадку, коли ми маємо квадрат двочлена у виразі, що є дискримінантом, тоді ми продовжуємо розв'язувати квадратне рівняння, ми знаходимо його корені і далі вже розглядаємо відповідні умови. Якщо ж дискримінант у нас ось такого виду, а нам потрібно ще визначити якісь певні умови щодо коренів квадратного рівняння, то далі можна або переходити до аналізу рівняння за теоремою Вієта, можливо, там вийде відповідь знайти, а якщо ні, то тоді варто розглянути розміщення коренів квадратного тричлена, тому що графіком лівої частини нашого рівняння є квадратична функція, а отже, графіком є парабола, і ми розміщуємо цю параболу і аналізуємо відповідні значення, що нам дають певні умови. Дані завдання досить гарно проаналізовані в темі розв'язування завдань ДПА і ЗНО. Там є рівняння або завдання з параметрами і розміщення коренів квадратного тричлена також щодо певних умов викладені. Так от, наприклад, давайте подивимося трошки інше квадратне рівняння. Наприклад, х у квадраті мінус 3а плюс 1х плюс 2а у квадраті плюс а дорівнює 0. Це рівняння є завжди квадратним, тому що коефіцієнт біля х в квадраті, як ми бачимо, нулю ніколи не дорівнює, він одиниці дорівнює. Отже, дискримінант шукаємо. B у нас буде весь оцей вираз зі знаком мінус, і ми маємо підносити його до квадрату, тому мінус у квадраті дасть знак плюс, тому ми можемо просто записати, що це 3а плюс 1 до квадрату, і далі мінус 4 ми множимо на 2а у квадраті плюс а. Оце в нас коефіцієнт з мінусом b, а оце c.
І продовжуємо далі спрощувати. Формула 9а в квадраті плюс 6а плюс 1 мінус 8а в квадраті мінус 4а. Як ми бачимо, це буде дорівнювати а в квадраті плюс 2а плюс 1. От якраз це той варіант, коли ми маємо повний квадрат, тобто ми можемо записати його як а плюс 1 до квадрату. Це найкраще, що може бути, коли ми маємо ось такого виду рівняння. Тоді ми можемо легко знайти корені за формулою мінус b – це 3а плюс 1, плюс-мінус корінь з цього виразу, а це а плюс 1, і поділити на 2. Таким чином, перший корінь у нас ми беремо зі знаком плюс, це 3а плюс 1 плюс а плюс 1 і на 2. 4а плюс 2 ділимо на 2. Отут головне не зробити помилку і не скоротити оці двійки. Ми не можемо скорочувати, адже в чисельнику у нас сума. А що ми можемо зробити? Почленно поділити на 2 і записати як 2а плюс 1. Це можна робити. Або в чисельнику винести двійку за дужки, тільки тоді скоротити. Ну і другий корінь х2 дорівнює, я беру зі знаком мінус, це буде 3а плюс 1, відкриваємо дужки, перед якими мінус, міняючи знаки. І ми бачимо, що це 2а, що ділиться на 2, тобто а. Оце ми знайшли корені нашого квадратного рівняння, а потім можемо продовжити вже певний аналіз щодо умов, які стосуються цих коренів. Ну і використання теореми Вієта. Якщо у нас, як я вже сказала, наприклад, такі корені, що ми їх виразами такого плану не можемо показати, адже у нас дискримінант є неповним квадратом.